Вдумайтесь, тільки за останні чотири місяці прийнято вісім законів, які до дві тисячі шістнадцятого року вимагають витрат з державного бюджету України одинадцять з половиною мільярдів гривень, яких нема. Друге. Вже прийнято і знаходиться на підписі ще додатково шість законів України, які загалом до дві тисячі шістнадцятого року передбачають бюджетні видатки в розмірі ще тридцять чотири мільярда гривень. Це шоу необмеженого популізму і брехні людям.
Я не говорю, що тут сидять святі, більше того, можливо, і навпаки, але може це уряд не зовсім грамотно і правильно довів до відома українського парламенту, що і як потрібно голосувати. Може, це ваша позиція така зверхня була по відношенню до Верховної Ради України, що парламент не підтримав вчора того, що запропонував уряд?
За основу прийняти його. Прошу голосувати. За двісті двадцять дев'ять рішення прийнято. Дякую. Дозволю собі не вдаватися в чвари і з'ясування стосунків, але хотів би оголосити публічно членам коаліції. Я пропоную розпочати процес консультацій про переформатування і посилення складу Кабінету Міністрів України. Дякую за увагу.
Е, у нас, безумовно, є кандидатури, які можуть посилити суттєво роботу уряду.
Ви можете перейти у виконавчу владу?
Е,
Ну, а лідер фракції «Удар» пан Ковальчук пояснює, що вони готові підсилити уряд у випадку, просто всі зараз обговорюють це несподіване завершення виступу Арсенія Яценюка, який сказав, що треба переформатувати уряд. Ну, насправді, за неофіційних джерел, насправді Яценюк був готовий сьогодні оголосити про свою відставку у випадку, якщо не були би підтримані, знову не були підтримані урядові законопроекти щодо от, особливого режиму працювання нафто, нафтогазової галузі. А, на щастя, вони були підтримані. Він <laughs> не сказав те, що хотів, але ви почули, що необхідність існує переформатування.
Возьмите, пожалуйста, вот эти снимки и посмотрите, что сделано с улицы Островского в Станично-Луганском районе.
Розумієте? Так зробіть, вгомоніть своїх терористів, пан Єфремов. Так вгомоніть своїх терористів, вони використовують град.
И покажите это.
Ви тільки що сказали, що українська армія обстріляла з літаків.
Чего? Да.
Уточніть, будь ласка, що це за літаки, тому що це дуже серйозне звинувачення.
Я вам передам снимки, которые делали люди
Ви уточніть, ви тільки
Знімки, там, де
непосредственно.
що на цілу країну сказали,
падають бомби з літаків, що ви говорите?
Да.
що е, літаки української армії.
Я вам говорю, я не знаю, я не знаю номерования на этих самолетов, но я вам передам снимки, и я вам передам то, что снимали люди, которые там находились.
Так, а, так а для чого ви це стверджуєте? Із російських ЗМІ ці ЗМІ. З російських засобів масової інформації?
Нет, это не российские СМИ. Вы возьмите, посмотрите в Фейсбуке, что выложено, что выложено.
Так ви ж тільки що сказали, що там одна брехня.
Посмотрите в Фейсбуке, что выложили местные жители, которые сняли сразу после бомбардировок улицы Островского в Станично-Луганской районе.
Пане Єфремов, те, що місцеві мешканці, це наслідки війни, яку розв'язала не українська армія, а терористи, які укорінилися на Луганщині, розумієте?
И это факты. И это факты. Я еще раз говорю, это факты.
Це не наслідки української армії, а наслідки терористів.
Но мне, мне трудно убедить людей, которые ни разу не были в Луганской области, по поводу того, что происходит.
Ні, ви знаєте, я вам зараз приведу аргумент людей, які там були постійно. Там сидять наші кореспонденти постійно.
Давайте. Ну.
І те, що бачать вони, це те, що бойовики ставлять зброю, зенітні установки в одному місці і стріляють спочатку в зону АТО, а далі стріляють на мирних мешканців.
Это есть. Это есть. Это...
Далі стріляють в житлові квартали. А після цього ви показуєте знімки і розказуєте, що винна українська армія.
Да это люди говорят, это не я говорю.
Так ви повторюєте звинувачення російських засобів масової інформації.
Это каждый день. Я говорю правду, то, что есть там. Я не могу говорить другого.
Яку правду?
Ви при чому тут правда? Це неправда, це маніпуляція.
Это правда.
Ви показуєте знімки і кажете, що винна
Це підміна понять.
Это правда.
українська армія.
Дивіться, ви звинуватили
Это, это
Ні, немає
українську
снимали те
жодних аргументів.
армію.
люди, которые там были.
Які люди?
А вы хотите это по-другому предоставить?
Подивіться, українські засоби масової інформації не можуть там мирно знімати.
Ні, ми не хочемо це ніяк по-іншому. Ми хочемо питання в то...
Ну тогда, если вы не хотите, тогда это другое дело. Но у вас же нет аргументов и нет фактов.
Питання в тому, хто винен. Це у вас немає фактів, і ви з парламентської трибуни це повторюєте постійно.
І у вас немає аргументів, ані фактів. У вас також немає фактів.
Кому цікавий брифінг? Та, та. Брифінг, брифінг Олександр Єфремов раптом перейшов в таку цікаву і несподівану фазу. Як ви бачите, журналісти влаштували йому справжню обструкцію за пережовування різних, різних історій, які розповсюджують російські пропагандистські медіа про війну. І, словом, ви самі бачили, йому було непросто.